Пацани, а за що п'єм? За здоров'я. О, а ти, Славку, чого не п'єш? Ти що, закодірувався? В самій поганій компанії три рази наливають, а ти навіть один раз за здоров'я не хочеш випити. Ти що, мені не друг? Ти що, не вважаєш нашу банду? Дивися, всі п'ють, тільки ти один не п'єш. Сектант який.
Якщо ти не в колхозі, всі скажуть:
Ти в гіпнозі, давай горілку пити і будемо дружити.
життя серйозна штука, це не шкільна наука. Як правил ти не знаєш, одразу пролітаєш.
Відкриті очі бачити не хочуть, і здорові вуха, слухавши навіть, не чують, серце затверділо і закам'яніло, що Бога не чути, як так можна, люди.
Ісус у серці, ангели за спиною, а люди кажуть, в тебе не в порядку з головою. Завжди говорили, та не завжди будуть казати, що праведного з вірної дороги зіпхати. Досить, досить так багато Біблію читати, ти вже став фанатик. Колись можна було з тобою траву хапати, а тепер ти так змінився, що тебе не впізнати. Чи ти записався у штунди, щоб гуманітарку брати? Ти що, вдарився головою, чи вирішив святим стати? Такі питання тобі будуть часто давати, коли ти захочеш кардинально своє життя обновляти. Знайдуться порадники, які будуть тебе від істини відвертати. Якщо ти не в колхозі, всі скажуть, ти в гіпнозі.
Давай горілку пити і будемо дружити.
Ні, я вже не хочу у темряві ходити, поросяче пойло пити і цигарки палити. Я вірю в Бога і цього не буду цуратись, і вже не хочу нецензурно спілкуватись. Справжній християнин Творця кохає, виконує заповіді і алкоголь не вживає, замість цигарок барбариску купує, або вівсяними пряниками соком смакує. Краще нехай мене штундою називають, ніж на Пасху п'яного в міліцію забирають. Я не хочу говорити Христос воскрес, а в серці пустота. Моя віра не мертва, моя віра жива. Якщо Ісус у твоєму серці проживає, то навіть українська весела гірка, як американська катає.
Був нормальним хлопцем, один раз на рік до церкви ходив, посадку святив, а тепер навіть сто грам не хочеш пити, що віра не дозволяє.
Коли Ісус у серці, а ангели за спиною, то люди відразу скажуть:
В тебе не в порядку з головою.
ти, брате, не здавайся, з колхозу виривайся, хто за сліпими йде,
Упаде. Ти шукай лиш його, він змінить тебе,
Всім серцем своїм. Він поруч.
дасть серце нове,
Живе серце.
Живе серце.
не кам'яне,
Він навчить тебе любити.
замінить його і дасть плотяне, довірся йому.
Його милість навіки. Зроби цей крок до нього. Він любить тебе.
Засоби масової інформації на нас гроші заробляють, довгі макарони на вуха накладають, напій богів німіром вони називають, а потім цих богів міліціонери під лавками збирають. Посвячена ковбаска, і це тебе не спасе, якщо тебе життя, як мертву рибу річка несе. Якщо ти будеш в церкву тільки раз в рік ходити, то знай, що в пеклі ти будеш як сухе поліно горіти. Сім'я зібралась в Воскресіння Ісуса святкувати, по традиції на свято потрібно сто грам випивати.
Пий, але не впивайся, горілку можна пити. Те, що кажуть старші люди, потрібно робити.
Де у Біблії так написано, покажіть, за це можу п'ять гривень заплатити, як чиста сила хоче мізки задурити. Самогубство це гріх, тому не потрібно отрути пити, на тверезу голову, можливо, також добре свято зустріти. А якщо в тебе питання, чому Ісус любив вино вживати, то я з радістю відповідь на це питання можу дати. Вино в ті часи було не п'янким, це був солодкий виноградний сік, який давали усім. Якщо мені не віриш, то можу це енциклопедії прочитати, яке в Ізраїлі пили вино і чому його потрібно з водою розбавляти, коли Ісус пив вино, він учням заповів пийте, це кров моя, якою за ваші гріхи пролив. Якщо ти будеш її недостойно вживати, ти можеш померти або різні хвороби мати. Тому перш ніж в церкві причастя приймати, попросив Бога від тебе кам'яне серце забрати, але люди п'ють горілку і кажуть, я маю віру в душі. Це те ж саме, що сказати, я банкір, але продаю біляші. Слово Боже говорить молитві Духом Святим, наповняйся вином, якому розпуста, не впивайся, бо очі твої будуть на чужих жінок дивитись, і в серці твому гріховні думки крутитись. Вдома Біблія пилюкою покривається, а в людини серце від проблем розривається, та звернутися до Бога не дає гординя або якась комуністична твердиня, а Боже око за цим наглядає для тих, хто стукає. Він завжди відчиняє. Проблема в тому, що дитина отця не шукає, тому що діла темряви вона більше, ніж світло кохає. Димлять смоктульки, отрута по бокалам розливається, український народ розважається так, як люди травлять отрутою мишей. Так дьявол травить горілкою наших людей. Алкоголь – ядерна зброя, яку людина створила. Немає жодної миші, яка би мишоловку зробила.
Отець тебе вже дуже довгий час чекає, блудний син, вернися, він
Тебе кохає Ісус, купив тебе дорогоцінною ціною за твої гріхи він заплатив з тобою.
Моя молитва за тих, хто у спокусу впали. Призови, Отче, тих, хто ще тебе не пізнали. Відчини очі тим, кому це закрито, кому на голову ніби чорний мішок надіто. Я вірю, що настане час, коли ніхто у бар не зайде, а на молитву до тебе у християнську церкву прийде.